Країни час ви прийняли виважене рішення закріпити свій шлюб перед Богом та офіційно зареєструвати за законами нашої вільної, незалежної та непереможної держави. Тож тепер, відповідно до законодавства України, я командир 128, 128 батальйону територіальної оборони міста Києва, офіційно реєструю ваш шлюб і оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете привітати одне одного та скріпити стосунки поцілунками. Весільна солдат і знову фіранки, кросівки і кети. Святкове шампанських пластмасові зглянці, і гірко стрекошних сирених виття, сітна лакохання. Поки життя не розлучить вас смерть. Mm. Військові в обох маскувальні костюми, В них колір землі, не загоєних храм. Нагадував їм про святішу потребу дитячу колиску прибуток Субтитрувальниця Оля Шор